С этой стороны обойдите, посмотрите.
Ну, а у вас є дозвіл на його знесення?
Ну вон рішення виконкому.
Є, да?
Ну конечно.
Ну, я хочу подивитися його. А скажіть, будь ласка, що ви будете тут будувати?
Коттеджи будет.
А скільки?
Одноэтажные коттеджи.
А скільки котеджів? Скільки котеджів?
Чотири. Чотири.
Чотири. А як ви будете їх вміщати? Ви бачите, що тут дуже густо ростуть прекрасні дуби.
Ну я вам не обязан как бы что-то там сейчас вот. Я ж к вам не пришел домой, не задаю вопросы.
Це громадська земля, її не можна видавати в приватну власність. Це ліси першої категорії захисності. Вони не підлягають зрізуванню без дозволу Кабінету міністрів України.
Ну, нет, у меня рішення виконкому есть. Вон какие ко мне вопросы.
Ну чудово, ми будемо виконкому питати, як вони дали такий дозвіл.
Ір, ти листя знімай, сухостой вони знімають.
Всі ці дуби підлягають знесенню. Віковічні, здорові, прекрасні дуби. Які листя гарні.